У цьому відео я хочу розібрати з вами, що ж таке обернені дроби. Наприклад, у мене є дріб 2 третіх, і я хочу знайти до нього обернений. Хтось може вам просто сказати: чисельник запиши у знаменник, а знаменник запиши у чисельник. І він буде повністю правий, тобто 3 других у цьому випадку буде обернений до цього дробу дріб. Або, наприклад, 5 шостих. Щоб знайти обернений для нього дріб, я запишу 6 у чисельник, а 5 у знаменник. Це і будуть обернені дроби, проте цього трохи недостатньо. Що ж насправді означають обернені дроби? Для чого вони нам потрібні? Перше пояснення говорить нам про те, що обернений дріб – це такий дріб, на який ми будемо множити початковий, тобто 2 третіх, щоб отримати одиницю. Отож, якщо ми 2 третіх помножимо на 3 других, це у мене буде 1. І тут працює абсолютно так само, якщо ми 5 шостих помножимо на 6 п'ятих, це також буде дорівнювати одиниці. Друге пояснення каже, що це у нас скільки разів ми помістимо 2 третіх, тобто початковий дріб, в одиницю. Ми можемо записати це ось так: 1 поділити на початковий дріб на 2 третіх, тобто скільки разів ми помістимо 2 третіх в одиницю, і у відповіді у нас буде обернений дріб, тобто 3 других. І тут буде працювати абсолютно так само. Якщо ми одиницю поділимо на 5 шостих, тобто скільки разів у нас поміститься 5 шостих в одиницю, то у відповіді ми отримаємо 6 п'ятих. І почнемо ми з дуже простого прикладу. Ось у мене тут буде зараз прямокутничок, ось такий. Я його поділю на дві рівні частини і зафарбую з цих двох рівних частин одну. Тобто я зафарбувала одну другу. Якщо я одиницю поділю на цю одну другу, тобто буквально скажу, скільки разів я можу помістити одну другу в одиницю, що ж у мене буде у відповіді? Ми можемо побачити, щоб зафарбувати цілий прямокутник, мені потрібно зафарбувати дві таких половинки, тобто два рази по одній другій. Отож у відповіді у мене буде 2. Проте ви можете сказати, що 2 не дуже схоже на обернений дріб. Але не забувайте, що ми можемо записати двійку у вигляді дробу, це у мене буде 2 перших. І якщо ми запишемо ці два дроби поруч, ми можемо побачити, що вони справді обернені. І якщо ми їх перемножимо, у нас вийде 2 других, що насправді дорівнює одиниці. Спробую тепер це показати на прикладі 2 третіх. Для цього у мене є ось такий прямокутник, який я вже поділила на три рівні частини, і щоб зобразити на ньому 2 третіх, мені потрібно зафарбувати дві частинки з трьох. Тож це у мене буде перша частина і друга частина. Ось це все, це у мене 2 третіх. Якщо я захочу одиницю поділити на 2 третіх, це буде те ж саме, що я запитаю, а скільки разів я можу помістити 2 третіх в одиницю? Одиниця у нашому випадку це ось цей прямокутник, і ми бачимо, що повністю його зафарбувати нам потрібна одна така частина і ще половинка такої частини, тобто нам потрібна одна ціла і ще половинка. Одна ціла і одна друга. А одна ціла і одна друга – це абсолютно те ж саме, що 3 других. І ми знову отримали тут обернений дріб. Спробуємо тепер зробити все те ж саме, тільки навпаки. На ось таких прямокутниках, які у мене поділені на дві рівні частини, зобразити 3 других. Щоб це зробити, я зафарбую 1, два, три частинки. І ось це все в мене буде 3 других. Якщо я захочу одиницю поділити на 3 других, це буде те ж саме, що я запитаю. А скільки разів я можу помістити 3 других в один цілий прямокутник, в одиницю? Проте ми можемо побачити, що у нас навіть одного разу не вийде помістити 3 других в одиницю, адже 3 других просто більше, ніж один прямокутник, ми тут можемо побачити. Проте ми можемо помістити дві частинки з трьох, а це буквально 2 третіх. Отож ми знову отримали обернений дріб. І можемо побачити, що обернений дріб до 2 третіх – це 3 других, а обернений дріб до 3 других – це 2 третіх.